Яким чином ми проходимо цю іспит цей? Яким чином ми, знаходячись в таких обставинах, що нам робити? Знаєте, інколи ж звичайно так, що руки опускаються. Звичайно, стикається так, що інколи і думаєш, а на що це зовсім таке? Хтось пішов на фронт, загинув з рідних, хтось іще щось. Це багато лиха принесло. Чому так, Господи? Навіщо? Ми так все класно жили, все добре було. Навіщо це робити? І наші очікування інколи не співпадають з тим, що відбувається в нашому оточенні, в нашій країні. І що нам з цим робити, друзі? Що нам з цим робити? Хочу прочитати одну історію теж про очікування, друзі. Теж про очікування і подивитися, як Господь допомагав людям скласти правильне очікування і побачити, що відбувається в нашій оточенні нашому. Це Євангелія від Луки, 24 розділ. 24 розділ, з 13 вірша і такий довгий відрізок до 36-го. Але я прочитаю його весь, щоб подивитися, як Бог діє. Так, 13 вірш, 24 розділ Євангелія від Луки. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежала в стадії зі 60. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнати. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один, його ім'я Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знаєш, що сталося з цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній в ділі і в слові перед Богом і всім народом. І як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того цей третій день вже сьогодні, як усе оте сталося. А дехто із наших жінок, що зрано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися і повідали, що бачили і з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з ними, з наших до гробу, і зайшли так, і як казали і жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: о безумні запеклого серця, щоб повірити всьому, про що звіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу? І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і вияснив їм всього Писання, що про нього було. І наблизилися вони до села, куди йшли.
І він удавав, ніби хоче йти далі. А вони не пускали його і намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє і кінчається день». І він увійшов, щоб із ними побути. І ото, коли він сів він з ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подав. А тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимий. І говорили вони один одному: «Чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання?» І зараз, уставши вони, і повернувшись до Єрусалиму, і зайшли там у зборі 11 і тих з ним, що з ними були, як розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. І вони розповіли, що сталося було по дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам». Ця така розповідь сталася в перший день Воскресіння. Але я хочу звернути увагу на те, в якому стані знаходилися учні. Коли вони йшли по дорозі, к ним Ісус підійшов і спитав, що сталося, що за речі. Він звернув увагу на дуже цікавий стан їхній. Дивіться, 17-й вірш. І спитав він їх, що за речі такі, про що між собою ви в дорозі міркуєте і чого ви сумні? Чого вони були сумні, друзі? Ну чого вони сумні були? Та Христос їх помер. Вони з ним ходили 3 роки з половиною, постійно бачили його, бачили чудеса, бачили, що він робив. Слухайте, воскресав мертвих, накормив багато людей, нагодував, давав поради, зцілював людей. Вони це бачили і вони мріяли. Про що вони мріяли, друзі? Дивіться, про що вони мріяли. А ми сподівалися, 21 вірш, що це той, що і має Ізраїля визволити. Оце їхнє сподівання було. Оце їхнє сподівання було. Так, їх стан можна зрозуміти. Обставини, які сталися в їхньому житті, їх вчитель помер. Для них це дійсно помер вчитель їх. Але скажіть, будь ласка, чи не говорив Христос учням своїм, що так має бути? Та говорив. Чи не казав він, що має так бути, коли прийде час, так станеться? Ні, вони якось цим забули. Слухайте, ставайся з нами так, друзі любі. Стається з нами так, коли ми інколи віримо, що Господь працював в старому заповіті. Віримо в потужну силу, яку там герої віри виробляли. Які чудеса вони робили, Бог через них робив. Ми віримо, читаючи новий заповіт, що Господь робив. Які чудеса робив, що він робив, які учні в діях святих апостолів потім після цього робили. Ми це віримо.
Віримо, як Дух Святий працює, як звертає людей, звертає на себе людей. І ми віримо, що Господь прийде, ми очікуємо приход Господа нашого, не так? Очікуємо чи ні? Очікуємо. І ми віримо, читаючи об'явлення, ми маємо бачити, що відбувається буде потім, і не дивуватися цьому. Але коли ми тут посеред зараз стоїмо, як оці учні, інколи ми не сподіваємося, що Господь зараз діє. Так Він там діє, так Він в новому заповіті, так Він буде там діяти, але сьогодні чогось Він не діє в моєму житті. Як в житті цих учнів. Куди подівся Христос? Помер. Мої сподівання, мої очікування не справдилися. І знаєте, що робить Господь? Господь підійшов до цих учнів. Скажіть, будь ласка, зачем він підійшов? Навіщо він підійшов? Що, не було інших учнів? Було. Бо він бачив, в якому стані вони знаходились. І знаєте, про що це говорить? Ми для Господа цінні. Наші переживання, які ми відчуваємо, для Господа цінні. І Він хоче, щоб наше очікування були правильні. Щоб ото, що той смуток дає, ті обставини, які той смуток нам дають, вони були правильні. Покладання на Господа, оце правильне. А то, що ми бачимо посеред себе, нас це дуже турбує. Дуже турбує. Я не знаю, чи чули ви сьогодні зранку вибухи чи ні. Ми чули. Ми проснулися у другій годині, чули вибухи. І ви знаєте, ми трошки вже відвикли від них трохи. В Харкові так, ми чули ці, виїжджали під них, під ці обстріли, приїхали до Коломиї, там десь пару раз було, а потім не було. Ми їздили на схід, я вже трошки звик, так як я до військових їжджу, інколи ми <clears throat> гуманітарку возили в Харків, постійно там попадали під деякі обстріли. Але знаєте що? Зараз ми приїхали, моя дружина приїхала, моя донька, їй десь 10 років Варі нашій, і вона оце, знаєте, що вона робить? Де ми зустрічаємося, як ви думаєте? Всі в другій годині ночі сьогодні. В туалеті або в ванні зустрічалися сьогодні. І моя Ксюша вже, знаєте, проснулася, чує шахед, о, опять шахед летить. І я вже вийшов на балкон, дивлюсь, дійсно почали там стріляти. Моя Варвара десь років прийшла і дивиться, як шахеди збивають, знаєте. Для неї це захопливий такий досвід, але він відкладається, на жаль, і ці вибухи, які вона чує, за 5 секунд ми почули цей вибух уже посеред нас, сигналізація спрацювала в машинах, ми це відчуваємо. І знаєте, хочеться спокою ж. Хочеться якогось обставини інших в нашій країні. Трохи вже ми, знаєте, ми як місіонери, ми за 16 років, ну, ми вже 23 роки разом, і перші 16 років ми були на знйомних квартирах постійно. Ми знімали, ну не знаю, ми раз вже 14 приїжджали, ми вже збилися з счету, скільки ми приїжджали. Але питання в тому, що <clears throat> зараз почалась війна, і ми опять приїжджаємо, знаєте, вже трохи втомилися переїжджати.
І опять це зараз ми відчуваємо, опять приїхали в Білу Церкву, і опять відчуваємо цей занепокоєння, цей острах такий, знаєте, ці переживання. Я думаю, що кожен з нас це відчуває. І на що ми сподіваємось? Ми шукаємо спокою. Ми хочемо мати спокій в нашому серці. Як оці люди, які йшли і сумні були, вони розчаровані були, у них сподівання інші були на Христа, своє якесь уявлення від Христа. І у нас так само своє уявлення того, що має бути в нашій країні, друзі. Але у Бога якийсь свій план, і треба це усвідомити і прийняти реальність, і сказати: Господи, допоможи, щоб це скінчилося. Допоможи, щоб це скінчилося якнайшвидше. І ви знаєте, ми молимось кожен день за те, щоб війна закінчилася. Щоб люди, які на війні, вони повернулися живі, як найбільше людей повернулися до сімей, до своїх рідних, до батьків, до дітей. І це дуже важливо про це молитися, бо Господь чує наші молитви. І що відбувалося далі? А відбувалося далі, що ті сподівання, які не були неправильно сформовані, Господь формує правильно. Як Він формує, друзі? Який метод вибрав Христос? Слово Боже. Він бере Слово Боже і від Мойсея і почав їм показувати дійсність приходу Христа. Навіщо прийшов Христос, друзі? Навіщо прийшов Христос? І коли вони це зрозуміли, Христос став для них невидимий. І знаєте, що вони сказали, друзі? 32-й вірш. І говорили вони один одному, чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання. Чи не палало моє серце, друзі, коли Господь промовляє мені через Писання, чи ті обставини приймати, йти в вірі потужно рухатися далі, незважаючи на обставини. Це трудно, так. Це інколи руки опускаються, розпач починає вкрадатися в серце. Це так все є. Ми же люди на цій землі. І ми відчуваємо розчарування, ми це все відчуваємо. Але які ми рішення приймаємо, друзі? Чи не палає наше серце, коли Господь звертається до нас? І знаєте що? Ці учні побігли до своїх інших учнів, прийшли до них. Як ви думаєте, в якому стані вони прийшли до них? Чи були вони сумні тоді, коли вони прибігли до учнів? Вони розповідали, вони Христа побачили, вони зрозуміли, що це Христос. І вони кажуть, слухайте, ми бачили Христа. Де той сум подівся, слухайте? Вони вночі біжали, вони ж хотіли ночувати, слухайте, нарушили всі єврейські закони, мабуть, там, знаєте. Побігли назад, в Єрусалим. І ось вони прийшли з радісною звісткою: Христос воскрес. Це змінило їхнє ставлення до обставин, до самих себе, до відчування того, що треба робити. І що сталося далі? Коли вони розповідали, що так було на дорозі, це 35-й вірш, і як пізнали його в ламанні хліба, і як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: мир вам.
Ото, що потрібно їм було зараз, це мир, який вони не мали. Як ці 11 теж не мали миру. Чого вони не мали миру? Тому що якщо ми подивимось чуток вище, то ми побачимо, про що то сповідання з 24 розділу з першого вірша, там кажуть, що вони, жінки прийшли до гробу, побачивши, що гроб ізвалений, побачивши ангелів, які сповістили їх, про що Христос воскрес, вони побігли до учнів. І що учні кажуть? Що вони кажуть їм? Здалися слова їх вигадкою і не повірено їм. Друзі, не повірено їм. І тут вони кажуть, що про це подію, дехто з жінок здивували вони їх, здивували цим оповіданням, що Христос воскрес. Христос діє сьогодні в нашому житті, друзі. Мир і спокій Він дає. Мир і спокій Він дає, друзі. І ви знаєте що? Коли ми далі почитаємо, яке ж вони сподівання покладали, чого вони мали силу? Бо вони мали самого Господа. Я вам хочу одне ще місце зачитати книга пророка Єремії, з 17 розділу, це 7-8 вірш. Це як ми покладаємось на Господа, де силу ми беремо на це? Це відношення до Господа. І дивіться, що говориться. 17 розділ пророка Єремії, 7 вірш і 8 вірш. «Благословен той муж», я можу трошки противувати, і сестра, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те над водою посаджене, і над потоком пускає коріння своє, і не боїться, як прийде спекота, і як його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду. Друзі, чи говорить тут Господь про те, що не буде спекоти? Ні, спекота прийде. Але то дерево, якщо ми сподіваємось і покладаємо надію на Господа, наше коріння як проникає до самого води. І Господь питає нас. І це дійсно про що каже? Що коріння своє пускає і не боїться, коли прийде спекота. Його листя зелене лишається, друзі. І в році посухи не буде журитися. Журби не буде. Журби, тому що покладає надію свою на Господа. Ось де наша надія, друзі. Ось де наша надія. Ви знаєте, інколи, дивлячись на цей всесвіт, що відбувається в ньому, люди, які не знають Господа, як вони проходять ці іспити? Ми ж знаходимося в одних обставинах. Ми ж вибухи чуємо, як люди, які знають Господа, які ще не знають Господа, які сподіваються, може, в пошуку знаходяться. Як інколи невіруючі люди проходять ці іспити, які не довіряють Господу? Де вони спокій знаходять? В чому вони знаходять спокій? Алкоголь, можливо, наркотичні засоби якісь. Інколи люди не знають, що робити, інколи просто якісь психічні розлади настають, бо не знають, як жити далі, друзі.
І Господь дає надію. Дає надію. Хочу ще одне місце зачитати вам Ісая, 57 розділ, друзі, 57 розділ, 20, 21, 19 даже вірша. 57 розділ. Ісая, 19, 21. «Створю я плід уст, спокій, спокій далекому та близькому, говорить Господь, і вздоровлю його. А ті несправедливі, як море розбурхлене, коли бути спокійним не може воно. І коли води його багно і мул викидають, для безбожних спокою немає, говорить Господь. Не може вгамуватися серце людське, без Бога не може, друзі. Без нашого Господа нема спокою. Не знайде спокою ні в наркотичних засобах, ні в алкоголі, ні в інших задоволеннях не знайде спокій людина, поки не зрозуміє, що Господь то є спокій його. Ви знаєте, <clears throat> читаючи Євангелія від Луки, у нас було служіння таке в церкві. Ми картини таких митців багато зробили, 19 картин про життя Ісуса Христа. І одна картина мені дуже сподобалась, і це моя одна із найулюбленіших картина «Повернення блудного сину», Рембрандт його написав. Може, ви бачили цю картину, отець обнімає його. Ця картина, вона свідчить про любов Божу. Ця картина розповідає не про сина, а про отця, який приймає любляче серце. Відкрите для всіх. І уявіть собі, що відбувається. <clears throat> Людина, яка пішла від батька з купою грошей, з добрим настроєм, в доброму одязі, пішла від батька. Уйшла, навіщо цей батько нужен? У мене гроші, у мене все в мене є. І пішов собі. Розтринькав все, знаєте, повністю розтринькав, настав голод той в державі. Йому нічого не залишалося, як піти, ну, хто знає цю історію, так? І знаєте, що відбувається? Де той він шукав спокій? В чому він той спокій потім знайшов? У нього такі ж обставини були, як і в інших людей, але ще гірші. І знаєте, якщо читаючи цю історію, 15-й вірш, 16-й вірш 15 розділу Євангелія від Луки говорить таке: «І бажав він наповнити шлунок хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їм його». Оці обставини, які склалися в нього, і він не мог якось задоволити. І знаєте, що відбулося? Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину, устану і піду до батька свого. Та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та проти тебе. Друзі, Якщо ви не знаєте, де шукати спокій, шукайте його в Господі. Повертайтесь додому. Повертайтесь до батька, який обіймає і приймає. Ця картина, знаєте, свідчить про те, що він в лахмоттях прийшов, босий прийшов, там, який прийшов з нічим. До Бога можна приходити з нічим, отак, як і є. В гріхах, в тому, як ти розумієш, в тим, що ти зробив вже, прийди до батька, повернись додому. А чому додому повернуся? Бо ми всі дітки Божі. Ті, хто вже вдома з батьком, а ті, хто ще подорожують і не знають, але батька їх шукає. І батька наш Господь тримає руки відкритими. Поверніться додому, він каже. Прийдіть до нього, бо він чекає вас. Не палає серце ваше зараз. Хай Господь стурбує ваше серце і направляє до нього. І там ви отримаєте спокій. Чому? Тому що Євангелія від Матфія говорить такі слова, дуже потужні слова. 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть же до мене всі стражденні і обтяжені, і я заспокою». То, що ми шукаємо спокій, друзі, можна знайти в Господі, в відношеннях з Ним. Спокій дає тільки Господь. Ні гроші, ні слава, ні задоволення земні. Нічого не дає спокій, тільки Господь. Тільки відношення з Ним, примирення з Ним, повернення додому, до Батька Небесного, який обіймає, який втішає, підіймає наші руки і задовольняє всі наші потреби, друзі. Бо Він поряд з нами. Прийдіть до Нього, всі стражденні і обтяжені, я заспокою вас, він каже. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Друзі, знайдемо спокій. Інколи ми, навіть не віруючі люди, інколи руки запускаються. І батько нас теж чекає, щоб наші руки піднести, підтримати, щоб нашу надію наповнити сенсом собою. І це єдиний шлях, друзі. Чи горє, чи палає наше серце, друзі, щоб до нього прийти в поклонінні, з покаянням і знайдемо спокій. Хай Господь нас благословить. Давайте помолимось. Амінь.